Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ann Engteach. І сьогодні відео наше буде дуже корисним, адже ми будемо з вами говорити про 10 ідей для етапу warm-up або lead-in. Також поговоримо про різницю між ними, і ви отримаєте ті практичні поради, адже я знаю, що часто буває таке, коли просто немає жодних ідей і потрібно шукати десь натхнення, якісь певні активності, якими можна скористатися на заняттях. Тому сьогодні відео буде присвячене саме активностям. Дуже вірю в те, що вам буде корисно, тому будемо розпочинати. Let's get started! Перш за все, яка ж різниця між warm-up та lead-in? Warm-up – це той етап уроку, якщо ми порівнюємо, до прикладу, вивчення іноземної мови із заняттями спортом, то також ми на початку нашого тренування робимо розминку. І warm-up – це той етап на уроці іноземної мови, де ми трішечки розігріваємо наших студентів та допомагаємо переключити їхні думки з рідної мови на іноземну. Якщо ж ми говоримо про lead-in, то це також, ми можемо сказати, той етап, де ми вже розігріваємо наших студентів, але він є пов'язаний з темою нашого уроку, тобто ми вже фактично підводимо наших студентів до основної теми заняття. Іноді буває таке, що я на уроці поєдную і етап warm-up, і після того беру lead-in. Якщо я знаю, що мені вистачає часу на уроці, то чому б не скористатися двома з ними? Отже, сьогодні відео буде у нас також з ідеями для етапу warm-up та lead-in. Ідеї, якими я буду з вами сьогодні ділитися, я використовую на своїх заняттях дуже часто, тому вони перевірені часом, і я знаю, що вони класно працюють зі студентами, тому будемо розпочинати. Отже, перша ідея називається Agree, Disagree, і її основна ідея полягає в тому, що ви створюєте якісь певні контроверсійні твердження, які спонукатимуть ваших студентів виражати свої думки, погоджуватись чи, можливо, не погоджуватися, і таким чином ви вже їх зможете підвести до теми вашого заняття. Навіть на етапі повторення можна також скористатися цією активністю, адже студенти зможуть ще краще активізувати ту мову, target language, яку вони вивчали на уроці, чи, можливо, на попередньому уроці, якщо це саме етап revision. Як я роблю це завдання? Я прошу чата GPT, він як моя права рука, створити певні твердження відповідно до теми, але controversial statements. І після того я просто їх переношу на дошку Miro і використовую ось такі смайлики, адже візуально вони є досить привабливими, і прошу погодитись, можливо, частково погодитись чи не погодитись з цими твердженнями. Це завдання дуже класно працює, і його можна розглядати як саме lead-in, адже воно підведе вже ваших студентів саме до теми уроку.
Друга ідея – meme time. Мені здається, що всі ми пам'ятаємо ці меми, які нас в минулому, до прикладу, раніше оточували всюди, але чому б ними не скористатися на наших заняттях? Ми можемо підібрати відповідно меми до теми нашого уроку і розпочати з них обговорення. Зазвичай, чим вони класно працюють, це те, що створюють такий елемент сміху, жартів, і це завжди дає класний поштовх до початку уроку, який буде проходити на такій позитивній ноті. І як ви бачите, ось тут у нас <laughs> є декілька ідей щодо того, як можна скористатися мемами саме для обговорення теми технологій чи, можливо, різниці поколінь, generation gap. Так, тому користуйтеся мемами, вони круті і працюють дуже класно. Третя ідея – discuss the quote. Всі ми знаємо, що такі певні вирази, так, які стали досить популярними, завжди, знову ж таки, викликають певні думки, якими студенти радо хочуть поділитися. І ще якщо вони відповідають їхньому віку, їхнім інтересам, то це взагалі супер, адже початок уроку буде дуже-дуже насиченим, продуктивним, і кожен зможе виразити свою думку щодо тієї чи іншої теми. Знову ж таки, де можна знайти різні такі вислови, я дуже раджу вам скористатися сайтом Pinterest, і ви просто можете в пошуку ввести quote about і по вашій темі, і далі підібрати те, що підійде саме вашим студентам. Четверта ідея. Which cat are you today? <laughs> Не знаю, чи всі ми любителі котів, тому що я більше все-таки схильна до собак, адже в мене вдома є собака, така трішки нотка відійшла я від нашої теми, але це теж класний варіант того, як можна розпочати заняття, навіть, до прикладу, якщо це заняття після вихідних, так, і ми можемо попросити наших студентів обрати того кота, який характеризує їх в той чи інший день. Можливо, ви також бачили вже на просторах соцмереж, яка Мона Ліза ти сьогодні, який собака ти сьогодні. Тому ідей є дуже багато, і ви можете ними також скористатися для того, щоб створити такий класний початок уроку. П'ята ідея – Top 3. Для цього завдання ми створюємо певні категорії. Якщо ви зараз подивитесь на екран, то побачите, що в нас є такі категорії, як Gadgets used on a daily basis, Apps, Tech Industries, Social Networks. Тобто по тематиці ми бачимо, що я обговорювала зі своїми студентами саме тему технологій, і я попросила їх на початку уроку поділитися одне з одним топ-3 речами, так, до прикладу, додатками чи соцмережами, які є, на їхню думку, найкращими. І таким чином вони ділилися корисними порадами і в той же час могли знову ж таки скористатися тією лексикою, граматикою, яку ми вивчали попередньо. І це завдання теж дуже-дуже класно працює, адже всі ми хочемо поділитися якимись корисними ідеями. Шосте завдання – Take what you need. Щодо цього завдання, то воно також дуже прикольне, адже ми можемо попросити наших студентів обрати щось з того, що їм наразі є таким необхідним, і вони відчувають, що цього їм не вистачає у щоденному житті або саме в цей момент. І, як бачимо, це прикольна картинка тим, що вона поділена на певні категорії: Health, Career, Social and Self. Відповідно, після того, як студенти обрали, що їм потрібно саме сьогодні, вони можуть вже більше детальніше обговорити зі своїми партнерами, чому саме був такий вибір, і цей вид завдання це буде саме для етапу warm-up, адже на lead-in я не впевнена, що ми далі зможемо підв'язати якусь певну тему уроку, адже питання таке є більш загальне, так, завдання. Bucket list. Всі ми любимо створювати свої плани на певну пору року, чи на день, чи на місяць. І, як ми бачимо, ми можемо також підв'язати це завдання саме до нашого заняття, де ми можемо дати студентам трішки часу для того, щоб вони передивилися, які ідеї є вже наявні ось тут, протягом 20-30 секунд, щоб цей етап уроку не затягувався. І після того ми просимо їх обговорити, чому саме такий вибір вони зробили, чому вони хочуть, до прикладу, bake pie, бо знайшли якісь класні рецепти гарбузового пирога, до прикладу. Тому теж класне завдання, яким можна скористатися. Восьма ідея. Describe the picture. Картинки працюють завжди, і, як ми знаємо, вони викликають багато ідей. Так, якщо ми подивимося, до прикладу, навіть на цих картинках, тобто вони вже дають нам таку їжу для роздумів, food for thought, і тоді вже можна їх обговорити зі студентами. Але після того, як студенти обговорюють те, що вони бачать зображене на картинках, класно персоналізувати ці завдання і попросити їх, до прикладу, знову ж таки, погодитись чи не погодитись, яка їхня думка щодо тієї чи іншої картинки. Тому картинки працюють завжди. Перевірено. <laughs> Дев'ята ідея. Would you rather? І, можливо, ви також бачили, що є таке завдання, як this or that, і я б сказала, що вони між собою дуже тісно пов'язані, адже при тому завданні і при іншому Студентам потрібно обрати один варіант з двох і обговорити, що саме для них ближче. Як ми бачимо, ось тут на картинках в нас є такі більш рандомні теми. Я все-таки радила Would you rather або This or That робити відповідно до тематики вашого уроку. І так ви можете розпочати заняття і далі вже пов'язати з наступними етапами уроку. І остання наша ідея, 10-та, finish the sentence. Особливо, якщо ви працюєте з середніми рівнями, з початковими рівнями, іноді їм важкувато формувати певні речення. Якщо ви дасте їм таке певне підґрунтя, де вони вже будуть мати певну модель, їм буде легше скласти свої власні речення. І знову ж таки, ви можете пов'язати ці речення з темою уроку, де їм потрібно буде обговорити речення в парах, і, можливо, для комунікативної цілі ви можете дати завдання знайти одну річ, яка є спільна між ними. Ось такі завдання, якими я хотіла з вами сьогодні поділитися. Я дуже вірю в те, що вони вам виявилися корисними. І якщо у вас є ідеї щодо наступних відео, то, будь ласка, пишіть в коментарі, візьму до уваги та буду намагатися творити те, що буде цікаво саме для вас.